Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Сьогодні я вам покажу закинуті перші хати наших піонерів тут в Канаді. Я дуже знаний на цьому каналі за те, щоб піднімати та показувати дійсну історію українців, історію наших предків, які будували канадські степи, які фактично все це створили для теперішніх фермерів тут в Канаді. Давайте я вам покажу спочатку, як виглядала типічна така повноцінна хатинка української сім'ї колись тут в Канаді. Залишайте цьому відео багато вподобайок прямо зараз, бо це наша історія. І якщо ви не будете це підтримувати, тоді ніхто не буде це підтримувати. І підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте мою складну працю. Давайте я вам покажу, як виглядала ця хатинка. Бачите? На жаль, якщо дивитися ззаду і взагалі зверху, то вже повно вікна всі порозбивані, повністю дах порозбиваний, як ви бачите, все повністю пропадає. І це прикро. Така лавочка була собі, колись люди тут сиділи біля хати, це було дуже так прийнято. Навіть в Шевченківському гаї дуже багато є таких різних лавочок біля будинків, бо це дійсно цікаво, це цікаво і так мало бути. Дивіться, друзі, яка тут хатина. Звісно, що прикро бачити, що це все пропадає отак, знаєте, на очах. Тут ще старий такий банбетель стоїть, лавочки собі так в хатах були. Це, знаєте, в Україні так само було. Ті люди, які приїжджали сюди колись, вони приїжджали зі всіма своїми традиціями. Не було тоді інтернету, не було ніякої змоги ні в кого нічого дізнатися, і вони все пам'ятали, що в них було, і вони все робили так само. Подивіться, скільки багато різних тарілок ще лишилося тут розбитих. Це все колись люди з цих тарілок їли. Ну це просто, друзі, щось неймовірне. Тут навіть ще старий от є каркас на ліжко. Бачите, отака двохкімнатна квартирка, правда, вже повністю, повністю занепадає. Отут люди, тут кухня була, бачите, в людей. Люди тако варили їсти. Уявіть собі, скільки тут були святий вечір, різні наші такі, розумієте, свята, грубка така. Тут на грубці, бачите, можна було собі спати на горі, як було холодно зимою. Ну, прикро, стара така, бачите, скатертина якась. Тут ще старі тюль, стара тюль, якої вже абсолютно ніде ви навіть не знайдете. Ну це є історія, бачите, я вам показую те, що вам ніхто просто ніколи в житті не покаже в інтернеті. Ходімо, подивимося, де свиней тримали колись тут українці. Це є подвір'я українців, уявляєте собі? Колись тут свиней тримали, фактично, як бачите, на свої власні очі. Тут повністю все як в нас вдома, як в пивниці просто. Оце так історія, друзі. Тут так холодно, страшне просто. Просто холодно. Тут грубка теж була. Ну, цікаво, дуже цікаво. Йдемо далі подивимося.
Подивіться, друзі, що я знайшов. Тут важко зайти в цю кімнату. Тут навіть, бачите, повно різних мештів, повно різних речей колишніх людей лежать. Тут якась лавочка, крісло старе. Це все історія, розумієте? Це хатинка, яка просто занепадає в канадських степах. І тут ще навіть, бачите, з глини була така зроблена, де вже протікає повністю дах. Ну, біда, друзі, біда. Шкода, що це все пропадає. Але це дуже велика історія наших людей. Тут колись вирувало життя, діти бігали, сім'ї, комусь це всім було колись потрібно. Ходімо, подивимося, друзі, ще в один такий будиночок українців. Ого, дивіться. Тут, видно, колись була якась грубка чи щось так само, що тут грілися так. Дивіться, що тут є. Тут є цікаві ще старі такі різні речі, які використовували наші українці. Навіть вон праска, бачите, стара праска, вже таких навіть ніде не продаються. Різні такі праски, якісь інструменти старі. Просто уявіть собі. Навіть дивіться, навіть бачите, такий газовий був світильник колись у людей. Потім різні такі ще додаткові, насос старий, дивіться, старий насос просто. Оце так історія, друзі, оце цікаво. Тут навіть є якась, бачите, невідомо, що це таке саме є, але якісь, може, якась, навіть не знаю, що я можу сказати. Подивіться, друзі, старі навіть вилки є, ножі повністю. Це колись наші українці тримали в своїх руках. Ви собі просто уявіть. Ну, серце просто кров'ю обливається, знаєте, бути тут, ходити і це все бачити на свої власні очі. Дуже хочу, щоб ви побачили, бачите, мій ріст 1,85 м, і я майже вже до стелі. Колись будували все набагато, набагато нижче. І я стою зараз в такій хаті, дивіться, два образи, так як в всіх українських хатах було, бачите, тут один образ, тут один образ. І такі, бачите, мішалки, напевно, що на тісто використовували колись. І, ну, цікаво, цікаво. Хто, до речі, знає, може, пишіть в коментарях, бо я, може, помиляюся, я точно не впевнений. Але це, напевно, якась мішалка, щось там мішалось всередині, то більш ніж впевнений, що я правий. І всюди по хатах отакі лавочки. Бачите, що цікаво? І такі, знаєте, і така о прихожа. Дивіться, друзі, як колись тут вода, бачите, колодязь, нормально, все, криниця, воду качали, бо не було такої можливості. І тут був їхній клуб, тут колись музика грала, музика лунала, люди веселилися, повно людей було. Подивіться, що тепер з цього всього залишилося. Тут був такий, знаєте, зал на початку, навіть ще вогнегасник стоїть, бачите, ніхто навіть його ще не зняв, не забрав.
І тут була така кухня, передавали їжу. Тут збоку, бачите, ще була така прихожа. І тут якийсь було, знову ж таки, напевно, якийсь стояв пічка. Але бачите, кухня ще має повно-повно різних тарілок, годинник старий стоїть, потім різні стаканчики. Ну, все це просто тут лежить і таке враження просто закинуто повністю. Ніхто за цим не дивиться, звісно. Подивіться, яка величезна стеля, який тут був великий зал. Тут колись гопака танцювали, тут колись люди день народження проводили, весілля. І це все просто пропало, розумієте? Дивіться, тут навіть є фотографії, я вам покажу людей, як тут життя вирувало колись. Самі подивіться на свої власні очі. Бачите, як тут життя вирувало? І це все повністю пропало. Пропадає на очах. Дуже прикро, дуже прикро, друзі. Я вам не можу передати просто, яке тут відчуття. Знаєте, будучи тут, стояти зараз, де я стою, і відчувати все це, це важко. Це важко передати просто на камери. Це, розумієте, це якась місія, це щось просто надзвичайне, це бажання просто показати, що було і відбувалося, і як наші українці будували, розбудовували Канаду, і як справді життя вирувало. Життя вирувало тут, в тих холодних степах, все рівно люди гуртувалися, тоді не було інтернету, як я вже казав, і люди більше спілкувалися. І це спілкування людей завжди щотижня брало і запихало в такі от кімнати, де вони разом собі проводили час. Тут навіть ще є, бачите, крейдою, дошка на крейду, колись ще не було ніяких інших цих. Ну, вон так, друзі, цікаво, цікаво дуже. Йдемо подивимося ще далі. І це гараж біля клубу. Повно-повно газет. Це газети невідомо з яких навіть років. Подивимося, о, дивіться, з 57-го року газета, з 1957 року газета. Уявіть просто собі, яка то велика історія. Тут все повністю закинуте, взагалі ніхто нічого не дивиться. Газонокосилка, бачите, лежить, просто нікому не потрібна. Повно різних там пензликів, газет повно, навіть вже сама просто підлога вже повністю, це, як її називається, ну, заросла, повністю заросла. Це просто щось мохом. Дивіться, друзі, колись тут хтось працював, ремонтував, велика брама була, щоб заїхати було сюди. Напевно, якісь, може, автомобілі ремонтували навіть. От вам історія, кусок історії, старий такий чемоданчик. Ой, друзі, що сталося з тим всім колись? Шкода. Крісла, на яких колись сиділо повно наших людей.
Друзі, заходимо ще в одну хату, дуже цікаву хату, в якій українці колись жили. Я навіть ще тут не заходив, тому мені дуже цікаво. Дивіться, швейна машинка, така як була колись у нас, навіть в мене на Кобилянській колись була така, де я колись проживав. Ну, це історія, розумієте? Це історія просто. О, фотографія якихось людей, бачите? Які, видно, або колись проживали, або в цій хаті хтось з них жив. Образи всюди по хатах, так як в нас вдома, розумієте? Столик. О, цікаво, що тут таке? Йдемо в цю кімнату, подивимося. Дивіться, друзі, скільки різних пляшок ще старовинних. Різні якісь шампанське, бачите? Такі маленькі пляшечки, взагалі навіть не помарковані нічим. Тут є різні пляшки. Від пива, подивіться, скільки тут речей різних лежить просто. Це все просто як ніби лишилось, то й забув. Тут теж, бачите? Сумочки, жіночі сумочки, знову газета 53-го року. Уявіть, які я історії попав, де я зараз є, друзі. Це все я вам показую так, як воно є. От там ще одна сумочка, дивіться. Ще одна сумочка. Тут грошей нема, зразу вам кажу. Навіть не можете, я просто вам покажу, бо я знаю, що деяким, хто буде дивитися, цікаво просто <laughs> подивитися, чи там щось було чи ні. Ну, вау, друзі, цікаво, правда? Отака то історія наших людей тут в канадських степах. Вони коли жили в цих хатах і тут вирувало життя. Що тут ще цікаве таке є? Різні такі речі, що лишилося, що вже хто позабирав. Ще сіно лежить. Ще сіно лежить, бачите, колись тут тримали всю свою техніку наші люди. Подивіться, скільки техніки різної. Це колись все використовувалося, щоб годувати сім'ї, щоб годувати один одного, розумієте? Ну, це просто щось неймовірне. Тут бути і на це все дивитися і вам показувати. Де ви таке зараз побачите? Такого фактично ніде ви вже не побачите. Це вже все історія, і це все було наші люди. Це все наші люди робили. От тут навіть ще мотор, бачите, якийсь трактор. Ні, це не трактор, це комбайн. Дивіться, який мотор ще старих років. Вже, напевно, не заведеться. Може би ще і завівся, хто його знає. Колись такої технології тих всіх комп'ютерів не було. О, бачите, ще на ручну можна було його давати, щоб він заводився. Але колеса вже, дивіться, як пішли вже в землю. То вже все, то вже нікому більше не потрібне. Тут навіть є якісь, бачите, теж речі. Йдемо подивимося, що тут ще цікавого є. Дивіться.
Бачите, тут колись тримали, може, якусь худобу або ще щось, невідомо що, але все просто так лежить і нікому більше не потрібно. Туалет самий справжній. А вон там цікаво, що подивитися, бачите, вдалині. Це є школа. Дивіться, що я вам хочу показати. Позаду мене стоїть школа. Школа, в яку ходили маленькі українці, україночки, яка дуже сильно допомогла багатьом людям дізнатися щось нового, де діти збиралися разом. Це щось просто неймовірне. Таких шкіл майже вже ніде немає по альбертійських степах, і дуже рідко, що ви можете на таке потрапити та взагалі побачити в такому ще стані, живому стані, можна так сказати, де колись ходили сюди люди та студенти. Давайте підемо подивимося швидко. Головне в таких різних закинутих хатах бути обережним, щоб не провалитися. Треба пробувати, чи є ще в що ставати. Ну, будь ласка, дивіться, друзі. Перед вами просто дошка, де вчитель чи вчителька колись писали та вчили математику, історію. Тут навіть, бачите, обігрівалася ця школа, тут ще одна дошка. Школа досить висока, і видно, що наші люди, українці, брали велику гордість в цьому. І навіть можна побачити старовинні парти, за якими сиділи колишні українці і українки. Подивіться просто на це. Тут ще є пару парт. Це колись, ну, друзі, я не знаю, як можна передати це все навіть на камеру. Я думаю, що навіть і багато говорити не потрібно. То просто ви самі бачите це все, і вам самим дуже цікаво і відверто цікаво на це все побачити. Тут, напевно, була якась прихожа. Точно, бачите, тут прихожа була. Тут просто студенти заходили, наперезувалися, лишали свої, можливо, куртки. І все. От так, друзі. Давайте подивимося тепер всередину в цю капличку. Це капличка колишня. Бачите, все колись було з дерева, підлоги такі робили. Тепер вже такого нема, таких підлог не роблять. Тепер вже все більше, знаєте, таке з інноваціями. І зовсім все по-іншому. Навіть як ви бачите, навіть цікаво подивитися, як колись все будувалося. Все будувалося зовсім по-іншому. Тепер вже все міняється, старі двері ще навіть. І тут, бачите, отака то ситуація цікава. Вон. І нікому це більше не потрібно, це все повністю пропадає просто на очах. Вже все штукатурка сходить.
І на самий прикінець я хочу вам показати цю закинуту церкву фактично і показати вам всередині, як вона виглядає. Бо це дійсно історія, це щось неймовірне. Сюди стільки людей ходило, молилося. Це те, що є в наших серцях в українців найбільше, і що нам дуже важливо мати. І наші люди завжди тут збиралися, потім ходили в клуб і там проводили та вечеряли чи снідали, хто як, і це дуже прекрасно. Тому давайте підемо в цю церкву, зайдемо, подивимося, що там відбувається. Ходімо, друзі, разом зі мною. Це щось, друзі, неймовірне просто. Чесно вам сказати, повно образів різних. Звісно, тут не є велика церква така, це маленька така церква, але тут, бачите, люди собі сиділи збоку, слухали службу Божу, збиралися і молилися Богові, з тим потенційно та продовжували зберігати нашу культуру, наші традиції, бо це найбільше, що в нас було, і особливо цих людей на той час. Ті люди, вони жили цим всім, їм було приємно бачити, і з церкви українців, які тут їх будували, вважаються найбільшими та найвищими спорудами в канадських степах. Давайте ще трошки подивимося, я вам хочу показати деякі речі тут зблизька, бачите, цікаво дуже. Тут образ, люди тут цілували образ повністю, тут так само. І повно, бачите, різного сміття, бруду, ніхто за цим вже не доглядає, і от таке ми маємо, що маємо. І це як високо воно йде повністю, аж туди до гори, все повністю з дерева. На цьому, думаю, що варто закінчити це відео. Це відео вийшло неймовірно цікавим. Ми багато не говорили суто про якісь там різні речі, ми суто дивилися, та я разом з вами бачив це все. І я не міг просто не поділитися цим, особливо знаючи, що вас велика кількість дивляться мене з нашої прекрасної України, нашої батьківщини, і вам цікаво побачити то, що колись відбувалося тут. Років 50, 60, 70, 80, 90 років тому назад, тут, де я стою, в цій хаті, хатині, яка є позаду мене, вирувало життя. За тим віконечком колись бавилися діти, дружина варила їсти, потенційно чоловік варив їсти, і просто життя вирувало. І тепер, бачите, все це просто так в цих степах і пропадає. І мені приємно, і в мене є гордість, що я міг це показати вам. І я думаю, що тим людям, які колись жили тут, мали це все, їм теж приємно, що їхня хата знову потрапила на тисячі людей, не тільки на тисячі людей, насамперед найголовніше, що потрапила на українців в Україні, що вони ніколи в той час і не могли собі уявити, що таке буде така можливість колись показувати своїй країні їхню таку скромну хатинку в канадських степах. Дякую, друзі, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.